Згідно документів, в, кожній, в кожному освітньому закладі створюються такі кабінети. Кабінет необхідний для роботи ліцею, тому що головна функція сьогодні ліцею – надати кожному з вас знання безпечного існування в такий важкий час.
Безпеки основним завданням кабінету безпеки є формування у учнів способу здоро-, безпечного здорового, здорової поведінки, безпечної поведінки, тобто навчання безпечної поведінки. Клас ділиться на зони, тобто має зональний принцип. Значить, перша зона – це у нас зона ігрова, ось тут знаходиться праворуч. Далі зона домедичної, першої домедичної допомоги. Далі зона психологічного е, комфорту. Далі зона безпек, безпеки життєдіяльності, мінної безпеки, е, далі безпек, пожежної безпеки, і цивільного захисту. Тобто, е, і остання зона – це у нас зона інтерактивна, зона навчання.
Зе Се У, які сьогодні працюють для того, щоб ми могли вчитись безпеці, вчитись іншим предметам і будувати майбутнє України. Маленький подарунок для вас – це фактично і є наша майбутня Україна, вона вишита. І я думаю, вона буде гарним подарунком для вашого кабінету. Книжки видавництва Старого Лева. На мій погляд, вони неймовірні, тому що видавництво сьогодні номер один у світі. Ця книжка писалась з п'ятнадцятого року, вона дуже дорогоцінна. Відсоток цієї книжки пішов на Зе Се У від вартості цієї книжки. Це книжка розмови маленької дівчинки з татом, який воює і захищає суверенітет України. Книжка «Руді і чумацький шлях» – це ще одна книжка про людяність, це про тих тварин, які загинули під час війни і стали янголами. Вона також для молодшого дитячого віку, але страждають не тільки люди, страждають сьогодні і тварини, страждає і екологія, і навколишнє середовище, і те, що ви будете вчити сьогодні, надзвичайно корисно. І книжка, яка була написана ще в чотирнадцятому році «Війна, що змінила Рондо», вона також для молодшого віку, як пояснювати дітям про збройний конфлікт, чому він відбувається.
Хочу вам сказати, що це дуже хороша річ, від- відкриття класу безпеки, яка надасть вам велику інформацію, знання, практичні навички у своєму, у своїй безпеці.